Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaМійПоглядТАРО. Давайте подивимося сьогодні розклад на майбутнє. Можете задумати конкретну якусь ситуацію, сферу, а можна просто подивитись, послухати, як загально. Можете задумати деякий період, може місяць, декілька місяців. І давайте подивимося. Давайте подивимося. Цей розклад ще називають циганським. Ну, подивимося, що у нас зараз вийде. Задумали. Можете просто дивитись, слухати, і ми подивимося. Одна карта, залишимо її. Взяла на одну карту більше. Покажу. Це мрія. Залишимо поки цю карту. Добре. Так, значить, мало бути. Отже, починаємо. Починаємо. Так, минуле ваше. Минуле. Так, такі цікаві карти виходять. Так, отже, у вас якась була така ситуація незрозуміла, сумнівна. Можливо, людина з вами була у відносинах така, що як маніпулятор впливала на вас дещо. Може це бути пов'язано з поганими звичками, там, не вміти розраховувати свою дозу, наприклад. Ну, це як приклад, так? І воно, ця людина вважала себе як такою, що, ну, що це правильно, що це так має бути, і вважала себе як хазяїном ситуації.
Вона насправді якимось чином ухитрялася вас десь обвести навколо пальця, обхитрити тим, що, може, обіцяла вам якесь благополуччя, а насправді виявилося, що ви опинилися самі, або ж ця людина опинилася сама. Тобто, як розрушення відносин. Як розрушення відносин. Через хитрість людини, через маніпулятивність, через недотримання свого слова. Обіцяла одне, а не дала вам те, що обіцяла. І ви залишились самотні. Отак. Самотні без того, що вам було обіцяно, без того, на що ви розраховували отримати. Так, що ж тепер? Що ж тепер? Що ж тепер? Так. А тут вказує, що на будь-якого маніпулятора знайдеться інший маніпулятор. А оскільки ми дивимося на вас, то тут виходить така картина, що ви вирішили, що ви так не будете далі під впливом тієї людини.
І раз уже таке пішло, що ви розійшлися, або це буквально, або це у певних питаннях конкретно ви розійшлися, то ви прийняли рішення робити так, як ви вважаєте за потрібне. Ви почали працювати в напрямку вирішення саме своїх питань, саме своїх бажань, от робити те, що вважаєте за потрібне ви. І якщо це ви вже, допустим, навіть розійшлися, ви почали своє життя у своєму напрямку, в такому, якому ви бачите, і вже вийшли на нормальний результат. І ви вже зустріли людину, яка вам подобається. І майбутнє обіцяє бути дуже класним, дуже класним. Але тут щось з'являється, ось ця п'ятірка мечів. Не той результат, що ви очікували. Це не той результат, що ви очікували. А чого? А чого це не той результат? Знаєте, це може вмішуватися колишній ваш у ці відносини. Може до вас приходити от з таким, от я от обіцяв же ж, от, я просто ж не встиг, я не обдурив, я просто не зміг тоді тобі дати обіцяне, бо не вийшло. Ось так. І ось це є поява колишнього у вашому житті, от у вашій голові, спричиняє таку ситуацію неприємну, таку неприємну, яку вам зовсім не потрібно, вам цю ситуацію. Отже, а який зовнішній вплив, що ви не можете змінити? Зовнішній вплив. Зовнішній вплив.
Показують карти, що ситуація вже так кардинально помінялась, і ви вже вийшли з своїх тих обмежень, в які ви колись попали, і ви вже раді з того, що ви вийшли з того обмеження, ви висвободилися, ви почали жити так, як вам хочеться, ви отримали стосунки, про які ви мріяли. От, і ви робите собі життя, ось тут королева жезлів і тут же королева мечів, ви робите те, як вважаєте за потрібним, за потрібне для себе. І воно може приводити у такий стан нервний, нервозний тої людини, що до вас вирішила прийти із старих стосунків. Та людина не знає, що робити. А давайте прояснимо, про кого йде мова тут. Так, ви тут просто стоїте і дивитесь на цю ситуацію, от, що ви вже не збираєтесь нічого міняти, ви отримали нове життя, таке, яке вас влаштовує, і повертати не збираєтесь. Ваш партнер теперішній новий, він вас обожає і не зважає, він не зважає на ту людину. А та людина із минулого робить до вас кроки. Робить до вас кроки, як лицар, як от ви його недобре зрозуміли, він не таким, яким вам здавався, і що він сам не то, не очікував, він насправді людина слова, і все таке. І ось ця людина зараз на межі свого нервного зриву, можна сказати, і він не знає, що робити. Добре. Що ж майбутнє? Давайте подивимось майбутнє. Майбутнє.
А майбутнє показує, що ви вже у своїх стосунках зайшли, у нових стосунках, зайшли вже доволі далеко, і ви не збираєтесь зупинятись, ви тим більше не збираєтесь змінювати свою думку, і ви думаєте, що нарешті ви отримали те, що ви хотіли, і ви його не пускаєте у колишнього, ви не пускаєте у свій світ. Ви не допускаєте його до себе. І він тут так і завис при своїх інтересах. Шанс на перспективу. З одної сторони, ви очікуєте, він очікує шанс, що, може, ви зміните свою точку зору. От, і все у вас буде класно. А з другої сторони, ви думаєте, що от у вас такий шанс з'явився вийти ось з такого стану. Ну, і ви вже цей шанс йому не хочете давати надалі. І тут може бути і як перспектива нової сім'ї, ви хочете, ну, що ви хочете мати нові відносини вже, в яких ви визначилися. Або це може бути навіть дитина від першого шлюбу, де він вбачає, колишній вбачає, що це шанс бачитися з дитиною, що це шанс бачитися з вами. Ось так, ось таке получається майбутнє. І давайте тут яке попередження виходить. Попередження.
Подумайте добре, розберіться в собі, вирішіть всі такі, знаєте, ховські, слизькі такі питання, де може бути двойственна ситуація. Якщо десь може виникати у вас такі моменти, де ковська ситуація, подумайте, як вийти з таких моментів, щоб навіть вони не з'являлися, щоб уже не заходити в ту воду, в якій ви були. Два рази в одну річку не зайдете, це вже буде по-любому інша вода, і не факт, що краще. Ну, це так карти показують. І що раз ви вже вибрали інші відносини, тут показує карта, як попередження, ви вже відчалили до другого берега, і ви йдете до своєї сили, до тих самих відносин, ось бачите, жінка і лев, до тих самих відносин, що зроблять вас спокійною, впевненою в собі. От людина працює, так, ви працюєте разом, і може це ось ця людина. Зараз подивимося. Тут, знаєте, <laughs> три десятки. Це загальний вклад. Це загальний вклад. Ви знімаєте з себе тягар того, що ви на своїх плечах несли. І він вирішує, витягує вас із тої ситуації, знаєте, вбивчої. І загалом це дає вашим відносинам новим дуже велику цінність, дуже, дуже, ну, 10 з 10, 10 з 10, це максимально, це ви тут жінка, що ви маєте те, про що ви мріяли, про те, що хочете. І це просто, от по карті помірність, це просто діло часу. І, <laughs> знаєте, Бог все бачить і Він вас підтримує. От так. І кінцевий результат. Кінцевий результат.
Отже, якщо ви дотримаєтесь цього попередження, що добре визначитися, щоб уникати будь-яких слизьких ситуацій, або попередити їх максимально, або хоча б знати, як з них вийти, піти вже остаточно в тому напрямку, в який ви зайшли, без того, щоб оглядатись назад, тоді кінцевий результат – це чоловік вашої мрії зробить ваше життя максимально, дивіться, максимально класним, таким, яким ви мрієте. Тут повна хата, це як доля, суд, карта, це як ваша доля, що нарешті до вас прийшла. Ось тут хороші стосунки, уже ті, які ви вибрали, хороші. От, і де тут і ви як уже вмієте і продовжуєте вчитись в нових відносинах так взаємодіяти, щоб це було уже максимально класно. Ви використовуєте ті можливості, які у вас залишились. Допустим, так, життя – це час. Ви вже прожили певний відрізок років, і скільки б вам не було, чи 20, чи 50, чи 150, неважливо. Може, деякі кубки вже пусті і розбиті, там лежать, але у вас ще є два кубка, тобто ви все одно маєте всі шанси відтепер, від цього моменту бути щасливою. І ви ось ці нові почуття, нові відносини, це по-другому, не так, як було колись. І ви обидвоє вчитеся бути мудрими у цих почуттях, у цих взаємостосунках. І це щирість, це довіра один до другого, це зовсім нове, це зовсім нове, це прекрасне почуття. І тут закохані, ну, максимально хороші карти. А ця карта, що вийшла от випадково, <laughs> ну ось вона показує, що ваша мрія буде у вас. Ось так. Дуже хороші карти, і я щиро бажаю вам, щоб у вас все було максимально добре, щоб ви досягли своєї мрії і в стосунках, і в будь-яких інших питаннях, і може, в конкретних ситуаціях, тому що тут показує головне Раз ви вже визначились, раз ви вже побачили, що це краще, уже не повертайте назад, уже йдіть у це краще і просто вивчайте те у новому, чого ви ще не знаєте. І я вам бажаю, щоб і це було взаємно у ваших стосунках, і щоб ви почували себе по справедливості щасливою. Щасливою. А зараз я на цьому закінчую. Я вдячна вам за ваші підписки, за ваші лайки. І до наступної зустрічі. Па-па-па-па.